Головний редактор журналу «Кореспондент». Пане Олександре, бачимо, тепер бачимо і, сподіваюсь, чуємо вас. Доброго дня.
Доброго дня.
Про гроші давайте говорити, хоча й вихідний сьогодні день, але важлива тема, і вона важлива в контексті того, що Міжнародний валютний фонд схвалив нам фінансовий пакет на 15,6 мільярдів доларів для України. Перший транш ми очікуємо в розмірі 2,7 мільярдів доларів. Я так розумію, що це станеться вже найближчим часом. Загалом ця програма на 4 роки. Наскільки ми розуміємо, ця позика є найбільшою для України з моменту повномасштабного вторгнення. І це такий перший, достатньо великий вагомий пакет, який схвалює МВФ для країни, яка ось перебуває в стані війни. Чи підтверджуєте ви цю інформацію і як ви оцінюєте цю міжнародну допомогу? Чому саме зараз?
Чому саме зараз? Тому що ми все ж таки провели свою домашню роботу, було десь півроку попередніх переговорів, там була попередня моніторингова місія, ми доводили, що ми здатні ефективно використовувати кошти і до цього прийшли. Звісно, це рішення виключно політичне. Воно, незважаючи на те, що воно є політичним, ну, політичним в сенсі, що це підтримка України і її боротьби за незалежність, і її ролі як бар'єру між цивілізованим світом і авторитарними режимами. Так от, в принципі, я б хотів би сказати, що не вперше Міжнародний валютний фонд виділяє кошти воюючій країні. Наскільки я пам'ятаю, свого часу отримувала Хорватія кошти під час ще бойових дій. Ну, і це, в принципі, нормально, тому що основними, умовно кажучи, акціонерами Міжнародного валютного фонду є розвинені країни, цивілізовані країни, перш за все, це США, це країни ЄС, це Великобританія, Японія, які зацікавлені в тому, щоб був нормальний світовий порядок, щоб демократичні країни існували, щоб їх існування не припинялось за бажанням, за хотілками якогось там диктатора.
Ще до цього ми отримали грант від Сполучених Штатів, йдеться про 1,2 мільярди доларів. Чи правильно ми розуміємо, що грант – це те, що ми не повертаємо, ми не віддаємо?
Ви абсолютно праві, і це не перший такий грант. Ми отримували достатньо багато коштів від США, від інших країн. Буквально кілька днів тому Німеччина схвалила доволі потужну програму підтримки України як кредитами, так і грантами. І я хотів би зазначити, що не варто лякатись того, що певна частина коштів від наших партнерів зараз йде у вигляді кредитів, тому що Ну, їх бюджетні системи, вони, в принципі, виключають таке швидке, неочікуване виділення великих сум коштів. І я впевнений абсолютно, що ці кредити згодом будуть погашені або за рахунок нових грантів, або за рахунок коштів, які будуть вилучені в Російській Федерації.
Я ще бачила інформацію, що там відсотки за цими кредитами, вони начебто не дуже великі, і в разі, якщо Україна буде повертати, це ви мені підкажете як спеціаліст, не знаю, що якщо і буде повертати, то буде повертати лише тіло кредиту. Може бути таке?
Я хотів би сказати, що от ви пам'ятаєте, ми час від часу отримуємо, наприклад, кошти від Євросоюзу, так звану макрофінансову допомогу. Це насправді дуже низьковідсотковий, там просто нищівно малі відсотки, і там насправді реально ми зазвичай повертаємо, ну, переважно тіло кредиту, і до того ми його повертаємо в доволі такі широкі терміни, там мова йде про десятки років. Тому це насправді, навіть якщо це буде кредит, то це буде надовго. Але я все одно наполягаю на тому, що, ну, за певних умов з українського боку, тобто потужна антикорупційна політика, таке ретельне ставлення до витрачання отриманих коштів, скоріше за все, всі ці кредити будуть погашені без вилучення коштів безпосередньо України.
А наскільки ретельно міжнародні наші партнери дивляться за тим, як ми використовуємо ці гроші? Звісно, ми можемо розписати прекрасну програму, що ми там це йде на пенсію, у нас це там на відновлення, так? А хто моніторить це все?
Моніторять їх групи фахівців, вони цим займаються. Проскакували в медіа повідомлення про те, що кілька десятків представників наших партнерів виключно займаються тим, що моніторять все це. Це нормальна абсолютна практика, тому що, наприклад, в Штатах через рік вибори, і поточний президент буде відповідати на запитання політичних супротивників, як ви використовували кошти наших платників податків. Він скаже: окей, ми використовували там на захист свободи в світі, ці кошти пішли конкретно 1, 2, 3, 4, 5. І тоді все буде гаразд, і тоді, і, по-перше, в нього буде підстава для того, щоб ці кошти надалі виділяти, і ми будемо з вами впевнені, що ці кошти не будуть розкрадені. На жаль, в нас є в країні певна кількість корупціонерів, за якими потрібно дуже ретельно слідкувати.
Пане Олександре, ну от тих коштів, які нам дають наші міжнародні партнери, їх нам вистачає?
Ви знаєте, я б сказав би так, вистачає в натяжечку. Тобто, звісно, варто було б для більш комфортного існування населення, щоб була більш потужна програма, щоб людям давали більше коштів просто на життя, тому що багато людей втратили роботу, переселені, ну і так далі, і тому подібне. До речі, ці кошти, вони б стимулювали відновлення економіки. До речі, МВФ на цей рік очікує там один приблизно відсоток відновлення у порівнянні з минулим роком. Це доволі непогано з огляду на те, в якому становищі зараз країна. Тобто ми стабілізували ситуацію в економіці, вона в важкому стані, але вона не погіршується. І, в принципі, ну, варто було б хотіти більше, але дуже дякуємо, що і так. В принципі, я скажу, що ми б мали більше ніж 50% падіння внутрішнього валового продукту замість 30, приблизно 30 за підсумками минулого року, якщо б цієї допомоги не було. Такі цифри.
Дякую вам за цю інформацію. З нами на зв'язку був головний редактор журналу «Кореспондент» Oleksandr Kramarenko. На цьому ми йдемо на коротеньку паузу.